Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні вже починаємо вітатися Слава Ісусу Христу аж до Воскресіння. І тоді будемо інше вітання мати. Сьогоднішнє свято, воно є завершення циклу різдвяних свят. Ми вже всі повіспівали колядки, прославляли новонародженого дитятка, а сьогодні вже сорок днів від народження. Це свято Стрітення, саме слово, яке описує зміст цього свята. Це зустріч Бога і людини. А сороковий день після народження Йосиф і Марія приносять дитину Ісуса до храму. Зустрічають їх у храмі праведний Симеон і пророчиця Анна. Вони очікували потіхи Ізраїля, звільнення, Месії, Спасителя. Змістом потіхи є здатність перебороти смерть. Бо Симеон бачить світло і тим самим сповненням надії життя вічного в Домі Божому. Йому смерть вже не страшна, бо світло засяяло у глибині людського серця, куди воплотився живий Бог. Ця подія пояснює правду про кожного з нас. Христос своїм світлом просвічує і наші глибини серця, щоб там оселитись і мати там домівку, храм, святиню. Це світло Христа має проникати також кожен куточок нашого життя, кожну мить. Коли ми несемо це світло іншим, коли наше серце не заминається, не замикається в самотності, а залишається відкрите для Бога і людей. Справжня ж зустріч з Богом неможлива без відкритості до людей, бо саме в любові до ближнього перевіряється наша вірність Богові. Сьогоднішнє свято потрібно пережити, що кожен з нас є святинею, до якої приносить Ісуса. Святий Франциск запитував, звідки береться людська гідність. Кожен з нас носить правдивий образ Сина Божого, саме звідси. Господь нас створив так, щоб в кожному з нас був вкладений образ Сина Божого. Але також той самий Франциск також нам гадав, нагадав, що ми, крім того, що маємо велику гідність, і говорить, що будьте пильні, бо диявол не розіп'яв Ісуса, а людина розіп'яла. Хоч має таку велику гідність бути тою, яка є образом Сина Божого. Ми маємо, дорогі, сьогодні Ісуса внести, щоб стати святими з Ним. Навіть святість береться з єдності з Ним. Це не наша заслуга, коли ми кажемо, оця людина свята. Це не Його заслуга, дорогі. Це той зв'язок між людиною і Богом робить людину святою.
Святість людини приходить не з практик самовдосконалення, але з найглибшої потвердженої єдності з Ісусом, Сином Божим. Саме єдність із Ісусом робить нас іншими людьми. Саме ласка Божа змінює нас. Як вона змінює? Тоді, коли ми даємо можливість тій ласці діяти. Через читання Святого Письма, через молитву і, головно, через Пресвяту Євхаристію, коли ми приймаємо живого Бога у свою святиню, нашу безсмертну душу. Людина підтверджує цю присутність через вибір богопосвяченого життя. До речі, сьогодні Церква Христова святкує також свято богопосвячених людей, ті, які повністю посвятили своє життя Богові. Це є монахи, це монахині. І саме це їхнє свято сьогодні, що вони стали тими світичами для інших людей, як можна цілковито, віддавши своє життя, полюбити Бога. Але як його внести у нашу святиню? Як внести Ісуса у наш храм? Це нам показує сьогодні Марія і Йосиф. Вони пожертвували дві горлиці. Ми не можемо жертвувати іншу людину. Вона мусить сама це зробити. Тому ми читаємо в листі до євреїв про Ісуса, який складає жертву самого себе. Ісус сам себе віддає Отцеві, сам себе жертвує. Знаєте, дуже так часто буває, що батьки хочуть віддячитися Богу і жертвують не себе, а свою дитину, а бабуся свого внука. І дуже часто появляються трагедії, бо людина може не мати того покликання до цього, а людину всувають туди. Потім трагедії відбуваються, певні драми, нереалізованість, певний бунт у тій людині. Ми можемо жертвувати лише самих себе. Це має бути свідомо, це має бути добровільно. Марія і Йосиф складали себе в цей день, і символом цього складення було два, дві горлиці або двоє голубенят. До речі, оця жертва двох голубенят – це була жертва для найбіднішої верстви населення. Бо коли ти мав достатки, ти мав жертву не тільки горлицю, а якесь телятко чи вівцю. Але коли ти був дуже убогий, вони віддавали тільки двоє голубенят. Це символ, що людина є убогою і через свою убогість вона дає те, що може. Пригадуєте, бо така розповідь про вдову, яка жертвувала дві лепти.
І що про неї Бог сказав? Багато давали свій надлишку. Вона віддала що? Все, що мала. Вона повністю довірилася Богові. Щось подібного Йосиф і Марія показують нам, як вони жертвуються Богові. Своєю убогістю вони віддають найсокровенніше свого сина, а таким чином самих себе. І це власну убогість потверджують оцю жертву, яку вони складають Богові Отцеві. Але як ми зможемо його прийняти? Ми вчились, навчилися через Марію і Йосифа в тій убогості внести Ісуса в храм свого життя, але прийняти Його тут нас вчать Йоаким і Анна. Саме не Симеон і Анна. Симеон поставив питання до Святого Духа. А що означає діва народить сина? Ви знаєте, розповідь про Симеона говорить, що він десь жив біля двохсот років. Розповідається, що він десь в сімдесятих роках почав перекладати Святе Писання, таке називається Септуагінта, переклад сімдесятьох. І коли він перекладав, що діва має народити сина, ця логіка йому не спрацьовувала. І він запитував Господа, як це реально є, це, це, це помилка є. І тоді йому було сказано, що ти не помреш, поки не побачиш оце, що тут написано, спасіння Ізраїля. Месію, який прийде від діви народжений. І саме сьогодні це все зреалізувалося. Бачимо, що Симеон, він питає багато Бога. Оце один з елементів прийняти Бога – це запитувати в нього. І що? Яка відповідь має бути? На будь-яке запитання мого життя відповідь є Ісус. Чуєте чи ні? На будь-яке ваше запитання вашого життя відповідь є? Не чую. Не чую. А може щось інше? Дорогі, ми маємо навчитися від Симеона, що він, даючи запитання, він віднаходить кожну, на кожне запитання у Дусі Святому, що відповідь є Ісус. Ти хочеш виховати свою дитину? Відповідь є Ісус. Ти хочеш бути добрим батьком? Відповіддю є Ісус. Ти хочеш бути добрим працівником? Відповіддю є Ісус. Ти хочеш бути добрим парафіянином? Будь такий, як Ісус. Тобто людина навчиться лише тоді знаходити відповіді, коли вона буде шукати їх Ісуса Христа. А що ж вчить нас пророчиця Анна? Подумайте собі, жінка пророкує. двісті років до приходу Ісуса Христа не було жодного пророка. А саме жінку, вдовицю, яка має вісімдесят чотири роки, Дух Святий наповняє великою ласкою і вона починає пророкувати. А що це говорить нам? Вона приходить в той момент, коли Ісуса вносять у святиню, коли Симеон бере його, його на руки. І вона починає через ту зустріч бути наповненою Божою благодаті і проповідувати. Стала місіонеркою, стала своєрідним апостолом в Старому Завіті, що Христос, Месія, вже прийшов. Того, кого ми шукали, Він вже й тут є. Це, дорогі, що відбувається, коли ти приймаєш Ісуса? Коли ти Його приймаєш в своє серце, ти не можеш Його тримати в собі. Ти починаєш діяти, ти починаєш свідчити своїм життям, ти починаєш проповідувати. Ти не можеш Його забрати тільки для себе. Він тебе переповняє тою ласкою, завдяки якій ти можеш наповнити інших тим світлом, яке в твоєму серці є. Тому сьогодні, дорогі, оце свято Стрітення, я би хотів би, щоб ви принесли Ісуса, як Марія і Йосиф, у свій храм, храм своєї душі. А разом з тим зуміли Його прийняти, як Симеон і Анна. Так, з тим запитаннями: Господи, в Тобі є відповідь. І як Анна, коли наповнишся Богом, ти будеш пророкувати, ти будеш повний харизм, дарів Святого Духа, які будуть тебе переповняти, ти будеш наповняти тим світлом іншу людину. Тому нехай це світло, світло Христа, який живе у кожному з нас, хто його прийняв, наповняє також тим світлом інших людей, які біля нас. Будьмо тими, які проповідують, які є місіонерами через те, що Христос є у нас. Слава Ісусу Христу!